тридцять першого травня ще одна дата, якою мають пишатися бориспільці. У цей день на площі Лесі Українки у Києві проводили концертний захід для дітей соціально незахищених категорій. Свої танцювальні та вокальні номери представили вихованці нашого міського будинку дитячої та юнацької творчості. Саме цей заклад було відібрано для шоу на обласному рівні серед численних подібних установ регіону.
Хай сонечко сяє, хай світить в наш двір. Сонце хай сяє для всіх.
Саме так розпочала захід традиційна ведуча подібних свят у нашому місті Ірина Тименко. Здалося, що сонце почуло її заклик і майже одразу вийшло з-за хмар. Вийшло, аби на обличчях дітей з важкими долями з'явилася усмішка. Для останніх на святі було багато чого: і запальні танці, і проникні пісні, ігри, розваги, конкурси, і спеціальні дидактичні ігри, і моделі літаків від Бориспільського центру технічної творчості «Евріка». До дітей звернувся голова обласної державної адміністрації Анатолій Присяжнюк.
Щирого серця вітаю вас з вашим святом. Від сьогоднішнього дня я буду опікувати обласний дитячий притулок. Ми в області прийняли програму «Назустріч дітям». І ця програма буде працювати, і ця програма буде фінансуватись.
А от голова обласної ради привітав прийомних батьків і вихователів дітей-сиріт.
Я хочу сказати декілька слів не просто за тих вихователів, які сьогодні поруч з вами, які сьогодні допомагають вам кожен день. Я хочу сказати декілька слів за тих людей, які сьогодні взяли на себе величезну відповідальність і створили будинки сімейного типу. Сьогодні в цих будинках знайшли своїх батьків дуже багато дітей. В кожному будинку від п'ятнадцяти до тридцяти дітей виховуються своїми новими батьками.
Для бориспільських колективів «Веселочка», «Радість», театру «Мудладушки» виступ на столичній сцені не лише спосіб подарувати позитивні емоції своїм ровесникам, але й вагомий крок уперед у своєму розвиткові, визнанні та популярності. Саме так вважають керівники гуртків, чиї вихованці брали участь у акції «Київщина дітям». Антон Базілінський, Євген Трофімов, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».